Як мені це подобається, він каже, якщо ти тобі є якась.
Далі більше залежить від мене, тому що ну, від людського організму, бо працює і спина, і прес, і треба просто розхажуватись і звикати до того, що чекає попереду.
Півтори-дві години на день пересувається на протезах Олександр Безверхній, військовослужбовець, який після поранення у дві тисячі двадцять другому році переніс понад сто двадцять операцій та має подвійну ампутацію.
Для себе не захочеш, ну, себе ніхто не заставить. Від людей залежить, може, максимум.
Зараз чоловік на реабілітації у Києві.
Сходи дуже тяжко даються з подвійною ампутацією. Там свої моменти, свої налаштування в цих колін. Там і жорсткість, і має бути сильна культя, щоб витягнути себе наверх на ту сходину всю свою вагу. Ну, але потихеньку працюємо над цим. Складно, але реально.
Протезування військовослужбовцю зробили у США.
В Україні нам відмовляло багато центрів за рахунок того, що протезисти не стикалися з такою площею рани, з такою площею рубців. Чому США? Тому що там дуже великий вибір комплектуючих, колінних вузлів, стоп. Це дуже важливо при подвійній ампутації, тому що тяжко тримати баланс, тяжко навіть робити перші кроки і важливо правильно підібрати комплектуючі.
Аби зібрати необхідну для протезування суму, родина оголосила збір. За дев'яносто чотири дні люди з різних країн зібрали мільйон гривень. Решту допоміг отримати благодійний фонд «Птахи». У клініку в США полетіли наприкінці червня дві тисячі двадцять п'ятого. Були там три місяці, розповідає Юлія.
Ми вже були двадцять п'ятою групою, тобто там постійний потік людей, постійно в Україні набирають тяжкі випадки, які, на жаль, тут спротезувати неможливо, тому що немає необхідних комплектуючих. Возили по різним штатам, показували, яка є Америка, щоб хлопці могли трошки відволіктися від того стану, в якому вони перебували тут.
До процесу виготовлення протезів була залучена і Юлія.
В Штатах я пройшла протез Академії. Це типу академія навчання по протезуванню. І от Саші я разом з протезистом Джо, який в Штатах, робила ці культоприймачі. Система називається Direct Socket. Дуже класно.
Воно приймає положення твоєї культі і досить комфортно в ньому себе почуваєш. Робиться прямо на тобі, там такий процес.
У Києві Олександр проходить розширену військово-лікарську комісію. Потім на черзі медико-соціальна експертна комісія та оформлення інвалідності.
Хочеться вже пошвидше додому, до доньки. Там купа знайомих, які чекають вже в Тернополі нас. І жити життя далі. Донька вже всім там розказала, от тато приїхав, от вже вона дуже хоче, щоб я прийшов до діток в садочок. Вона там прям Порахує мені сходини, скільки мені треба в садочок <laughs> піднятись.
Олександр говорить, має пропозиції на працевлаштування. Юлія планує вступити до вишу та стати фахівцем з протезування.
Буде свій протезист вдома. Що ж погано.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Угу.